Всі проблеми України в результатах виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. От і все. Треба це чесно сказати. Ми йшли шляхом реформ, перетворень, суспільного оздоровлення дві тисячі дев'ятнадцятого року. Український народ зупинив це своїм голосуванням, але я розумію, що краще бути бідним і хворим, ніж багатим і здоровим. Це така українська народна мудрість. Петро Порошенко – лідер політичної сили, яка сповідує цінності, які близькі мільйонам українських е, державників. На цьому можна крапку поставити. Ідеальних лідерів таких політичних сил немає. От прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон, скажімо, теж сповідує цінності, які подобаються мільйонам його виборців Великої Британії. Він не ідеальна людина, до нього мільйон претензій, в мене також. Але якщо б я був би виборцем консерваторів, я голосував би за консерваторів Великої Британії. А у нас люди голосують не за політичний курс, а за особистості. І потім розплачуються за це роками сидіння в глухому куті. Люди ж, які голосували за Зеленського, вони ж не за цінності, не за ідеї голосували.
Так, це так.
Вони голосували, тому що їм сподобався телевізійний комік. І, звичайно, виглядають в очах всього світу, ну просто я не знаю, не хочу навіть називати як. Але не дуже смачно, я б сказав. Так от я в тисячний раз закликаю і на парламентських, і на президентських виборах голосувати е- не за особистості, а за курс.
Мгм.
Люди, які говорять, що вони голосували за Зеленського просто тому, що вони голосували проти Порошенка, для мене невиправні ідіоти. Розумієте? Це просто ідіотизм. Тому що у вас є курс, пов'язаний з розвитком країни, і ви голосуєте проти цього курсу просто тому, що вам не подобається людина, яка втілює цей курс. І замість цього голосуєте за людину, яка невідомо взагалі, що вам пропонує.
Ми готові зі зброєю в руках захищати власну землю, боротися за кожен її клаптик і нікому її віддавати не збираємося.
Очень важный момент. Я хочу, чтобы мы все говорили точно на, на одном языке, а мы на нем сейчас говорим, а именно на одном языке, понимая друг друга. Вы понимаете, что мы не можем быть против русского народа в принципе, потому что это один и тот же народ. Я, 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 я этому только что посвятил достаточно долгое время.
І тепер ми зможемо випускати такі ракети, які здатні летіти значно далі, ніж зараз. І це має стримувати нашого ворога, бо його територія теж стає вразливою.
А у нас политическая реклама.
Украине нужны танчики. Нужны танчики и солдатики.
А танчики?
И танчики тоже очень нужны. Мы будем брать этих солдатиков, засовывать танчики, они будут ехать сражаться.
А, а танчики?
Танчики тоже будут ехать сражаться, все будут сражаться. Потому что если на Украине не будет ни танчиков, ни солдатиков, то счастья на Украине не будет.
Партія «Нова дегенерація України».
Ну, як вас можна назвати? Ви, чесно кажучи, сповна розуму чи ні? І вас таких більшість людей. Ну, звичайно, в цьому цивілізованому світі до вас ставляться як не як до дорослих людей. І вам кажуть, та подорослішайте вже, якщо у вас буде можливість, якщо вас не розбомблять. І я кажу українцям завжди, виходьте з цього дитячо-інфантильного совкового віку. Ви вже зробили дев'ятнадцятого року помилку, яка вже коштувала величезній кількості ваших співвітчизників, які, на жаль, пішли в інші світи у зв'язку з пандемією. Життя багато хто міг би не піти, якби влада правильно провела кампанію вакцинації тощо, тощо, щоб не сиділи б і не чекали б відкатів, ну ви зрозумієте, про що я.
Вакцина. Мгм. Так, звичайно.
Зараз теж багато з вас може розплатитися. З нас. За вашу дурість. Ну не дурійте кожні п'ять років, блін. Ну не можна ж з такими людьми весь час будувати державу, які не хочуть нічого будувати. Які не розуміють різницю між особистістю і програмою, між курсом і своїми уподобаннями, які вірять олігархічним телевізійним каналам. І ці люди вперто продовжують наполягати на правоті того ідіотизму, який вони втілюють в життя. От в чому жах. Вони не можуть самим собі сказати в дзеркало: я помилився, я більше так не буду робити. Я не хочу дивитися в очі своїм дітям, які потім будуть говорити: та ти що? Що ти робив взагалі? Що тобі в голові було в молодості? Я вже не кажу про старість. Якщо не буде великої війни, то ситуація є абсолютно зрозуміла. Ніякого Зеленського зі «Слуг народу» просто не буде на політичній арені України в найближчому майбутньому. Рейтинг Зеленського, як я вам казав, буде рано чи пізно, неодноразово, рано чи пізно дорівнювати нулю. І це і є нормальна температура українського суспільства. Поки в українському суспільстві є п'ятнадцять-десять відсотків людей, які підтримують Зеленського, це онкологічно хворе суспільство.